Нові кондиціонери в офіс Кличка. сто сорок мільйонів на генплан та ремонт скверів. Грудень – кінець року не лише календарного, а й фінансового, себто бюджетного. Тож у комунальних підприємствах Києва терміново взялись освоювати кошти. Основна причина – небажання повертати гроші з окремих структур і ка пе в загальний міський бюджет. Бо звідти їх не лише потім важче знову отримати, адже для цього має бути прийнято рішення сесії, а й на додачу тоді стає очевидним неефективний менеджмент у підприємствах. Бо що ж це за господарники такі, які не можуть прослідкувати, куди і скільки грошей у них витрачається? Тож припускаємо, що посадовці можуть сподіватись, що напередодні свят людям буде не до перевірки тендерів і все це пройде непомітно. Проте від пильного погляду нашої команди нічого не приховати. У цьому випуску ми розкажемо, хто і на що вирішив витратити залишки бюджетних коштів. І якщо ви маєте наївне сподівання, що їх перерахували на зе ес у, то, напевно, ви або нещодавно в Києві, або зовсім не слідкували за нашими попередніми випусками. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, бо у Києві не можуть купити дрони на фронт, коли на Хрещатику тридцять шість потрібні нові кондиціонери. Але більше про це далі, адже в цьому випуску ми зібрали найцікавіші тендери ка ем де а та підпорядкованих її структур за останні пару місяців. Тож, поїхали!
Говорить Київ, Київ, Київ.
Ще понад шістдесят мільйонів у Києві вирішили втопити у руслі річки Либідь. Відповідний тендер з'явився сімнадцятого грудня. ка пе «Плесо» замовило обстеження та розчистку річки Либідь на ділянці між столичним шосе та Дніпром. Активісти поставили під сумнів обґрунтованість такої вартості, оскільки капітальних чи бодай масштабних робіт на руслі не передбачено. Займатимуться лише очищенням водойм від сміття, повалених дерев та кущів. В одному з наших попередніх випусків активіст Дмитро Піров вже пояснював, чому такі дії не лише неефективні, а й мають значні ознаки корупції. Е, місцева влада, так.
Керівництво, керівництво міста Києва е, кожного року е, розпилює гроші на очистці Либіді. Е, схема дуже проста. Вона полягає в тому, що, як ми бачимо, тут дуже швидка течія. І кожного року в бюджет міста Києва закладається декілька мільйонів гривень на розчистку річки Либідь. Її розчищають, знову нове сміття тут накопичується, його знову розчищають, знову освоюють кошти.
Угу. З'являється. Ага.
Перевірити використання цих коштів неможливо, тому що ми прийшли і, ну, ось тут, ось я бачу якісь пакети.
Ну так, навіть ми ось спускались.
Це, це, це сьогодні ці пакети припливли, чи це місяць тому? Гроші пішли на очистку Либіді, чи вони просто були розкрадені?
Окрім цього, за шістдесят два мільйони гривень планують очистити, акцентую, аж триста п'ятдесят метрів русла.
В тендерних документах на розчистку Либіді чітко не вказано довжину русла, про яке йде мова. Однак фігурує визначення «ділянка русла від столичного шосе до Дніпра». А це шматочок природного русла довжиною триста п'ятдесят метрів. Сказати, що всі гроші розпилять вже в цьому році, не можна. Але після початку широкомасштабної війни процент відкату на таких проєктах виріс з п'ятнадцяти до сорока відсотків. Відповідно, на розчистці Либіді він складе десь двадцять п'ять мільйонів гривень. Можете порахувати це в дронах або в квадратних метрах депутата Київради та заступника Віталія Кличка Володимира Прокопіва, який отримав в керування сферою екології міста згідно розподілу потоків Київради.
Виграла конкурс фірма ТОВ «Арсенал Будмонтаж», і цікаво, що ка пе «Плесо» довірило цій компанії подібні роботи не вперше.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Протягом останніх трьох років очищенням водойм на різних ділянках займається виключно вказана ТОВка. Окрім нинішнього було укладено ще два договори. Перший на майже вісім мільйонів гривень підписали у листопаді двадцять першого року, другий на майже чотирнадцять мільйонів в березні двадцять третього. Обидві угоди стосувалися ділянки від вулиці Саперно-Слобідської до урочища Лиса Гора. І це лише крихта від виділених грошей з бюджету протягом останнього часу. Роками влада Києва викидає мільйони у розчистку русла Либіді, але видимих результатів це не дає. Тим часом нещодавно громада сама прибрала ту саму природну ділянку, яка зазначена у тендері. На фото, яке ви зараз бачите, толока, яку організував військовослужбовець Нацгвардії на псевдо Мег разом із активістами. Але кошти самі себе не освоять, тож маємо новий тендер на очищення річки Либідь. Поки звичайні українці після останніх ударів Російської Федерації по енергосистемі та критичній інфраструктурі сидять без світла і тепла у ка ем де а, стало надто гаряче. Бо на Хрещатику тридцять шість вирішили, що потребують тридцять три нових кондиціонери. Витратили на них, згідно інформації про конкурс, півмільйона гривень. Навіть не знаю, як коментувати це цензурними виразами, тож давайте просто рухатись далі. Ще понад дев'ятнадцять мільйонів гривень буквально закопають у ями. ка пе «Київтеплоенерго» витратить ці гроші на відновлення місць розриттів, тобто для відновлення асфальту та покриття там, де воно було пошкоджене внаслідок ремонтів теплових мереж. Ми зазирнули у тендерну документацію і зрозуміли, що це знову мільйони, що закатуються в асфальт і витрачаються на укладання бруківки. Водночас, чому додаткові кошти на подібні роботи не можна було закласти на майбутнє, знаючи аварійний стан усіх комунальних мереж, незрозуміло. Напевно, не всі можуть дивитись у завтрашній день.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Можливо, кошти, закладені на ремонти, банально закінчились, оскільки пориви мереж трапляються настільки часто, що передбачити їх усі неможливо. Та повернемось до тендеру. двадцять мільйонів з бюджету підуть на ремонт усього лише двох ділянок. Понад тринадцять мільйонів для відновлення покриття у Подільському районі і ще понад шість мільйонів на ділянку у Солом'янському районі. Ще один тендер, який привернув нашу увагу – будівництво дороги до аеропорту Київ. Так, вам не почулось, будівництво дороги до аеропорту в Україні, де триває війна і закрите небо. І на це У К П Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд Києва планували витратити понад півтора мільярда гривень. Виграв консорціум Мастадор Груп. І це при тому, що їхня пропозиція була не найдешевшою. І тепер на це витратять трохи менше, ніж півтора мільярди з міського бюджету. Передбачається збудувати під'їзну автодорогу від проспекту Валерія Лобановського до міжнародного аеропорту Київ. Жуляни у Солом'янському районі. Згідно з проєктом, загальна довжина ділянки будівництва складає чотири кілометри і триста метрів. Перша черга робіт – це дві цілих вісім десятих кілометра дороги із двома смугами в одному напрямку, а також смуги безпеки, велосипедна смуга, місцеві проїзди, тротуари, очисні споруди, надземний пішохідний перехід. Чи доречно витрачати на дорогу до аеропорту Україні, де польоти заборонені, майже півмільярда гривень? Питання скоріш риторичне, бо на такі кошти можна звести фортифікаційні навколо кількох населених пунктів або непогано так забезпечити не одну бригаду на фронті. Серед тендерів з сумнівним показником актуальності ми знайшли й ті, які можна вважати нагальними. Так, у київському метрополітені нарешті вирішили обстежити бодай якісь ділянки на предмет безпечності і аварійності. Мова йде про підземний перехід на станції Театральна та безпосередньо станцію Чернігівську Святошинсько-Броварської лінії. На роботи виділено двісті п'ятдесят і двісті сімдесят тисяч гривень відповідно. За ці кошти підрядники мають оцінити стан конструкцій, виявити дефекти та проаналізувати їхній вплив на функціонування підземки. І метро дійсно потребує такої перевірки, однак значно більш глобальної, кажуть експерти, бо значна частина підземки або вже має певні проблеми, або незабаром може стати аварійними. Чого варті лише регулярні підтоплення станції Академмістечко, Видубичі, Вирлиця та багатьох інших, тому щоб не повторилась аварія синьої гілки метро, треба детально обстежити. А такі точкові перевірки, на жаль, не більш ніж крапля у морі. Ще один передноворічний тендер Київметрополітену – науково-технічний супровід будівництва лінії на Виноградар за майже тридцять мільйонів гривень.
І якщо після новин від Держаудитслужби про те, що лише за час будівництва кошторис проєкту зріс на вісім мільярдів, вам здавалось, що більше вже нікуди, то є куди. Бо окрім понад вісімсот мільйонів, що закладені в бюджет Києва на двадцять п'ятий рік на будівництво самого метро, вирішили викинути ще тридцять мільйонів. Дійсно, хто зверне увагу на ще три десятки, вірно? При цьому його не добудують раніше, ніж за пару років, а додаткові витрати можуть сягнути ще до чотирнадцяти мільярдів гривень.
Ми розуміємо про те, що це є величезні кошти.
Так.
От. І тут треба нам зрозуміти, є ці кошти чи немає їх. По факту, за два з половиною роки таке метро має бути добудоване. По календарному плану, по графіку організації робіт, за два з половиною роки ці, це метро мало би бути збудоване. Буде залежати все від фінансування.
Чи поїде метро на Виноградар – це питання й донині без конкретної відповіді. Але ми точно знаємо, що це станеться не раніше, ніж за два роки. Тож, може, тоді для цих коштів можна було б знайти краще спрямування. І тут хочемо згадати, що на інфраструктурні об'єкти, які так і не будуть добудовані, такі як метро на Виноградар чи Подільсько-Воскресенський міст у ка ем де а і комунальних підприємствах, завжди встигають використати кошти. А от на допомогу зе ес у чомусь ні. Про це ми розповідали в одному з попередніх випусків. Під час війни столиця воюючої країни за дев'ять місяців не змогла освоїти видатки на підтримку армії та оборони. Ця інформація є у звіті Київради про виконання бюджету двадцять четвертого року. Виконання бюджету складає сто десять відсотків від запланованого. Доходи за дев'ять місяців сімдесят три мільярди, з яких сорок мільярдів гривень – це податки із зарплат та єдиний податок. План видатків сто мільярдів гривень, виконаний лише на п'ятдесят відсотків. Це означає, що залишилося невикористаними п'ятдесят мільярдів гривень. Замість того, щоб направити частину цих коштів на підтримку зе ес у, ка ем де а на швидкоруч освоює бюджет, ремонтуючи дороги та парки під дощем і снігом. Ще сто сорок один мільйон гривень терміново освоїли на генплан. Київрада внесла зміни до програми реалізації містобудівної політики на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, збільшивши її фінансування більш ніж удвічі – з шістдесяти шести до ста сімдесяти двох мільйонів гривень. В першу чергу це було зроблено для фінансування напрацювання змін до чинного генплану Києва. Головний архітектор Києва Олександр Свистунов заявив, що проєкт рішення по внесенню змін в генплан столиці, ймовірно, буде готовий не раніше, ніж через три роки. Але сто сорок один мільйон гривень з міського бюджету на це департамент містобудування і архітектури ка ем де а вирішив освоїти вже зараз. І це при тому, що раніше пан Свистунов взагалі заявляв, що на обговорення генплан винесуть не раніше завершення війни. Але то було у далекому двадцять другому, тоді здавалось, що війна не триватиме так довго. А нині ж вже двадцять п'ятий, і кошти самі себе не освоять.
Тож з весни цього року у ка ем де а вирішили таки зайнятися генпланом. У квітні поточного року Київрада скасувала своє скандальне рішення від вісімнадцятого вересня дві тисячі восьмого року номер двісті шістдесят два двісті шістдесят два про розробку нового генплану розвитку Києва та його приміської зони до двадцять п'ятого року, так званий генплан Черновецького, і дала відмашку розробці містобудівної документації внесення змін до генерального плану міста Києва. Чинний, затверджений у дві тисячі другому році документ, який у ка ем де а довгі роки безкарно ігнорували. І тепер можна вкладати бюджетні кошти у різноманітні розробки, напрацювань і оновлень. Дуже зручно, враховуючи, що результати вони обіцяють показати не раніше, ніж за два-три роки. Оновити вирішили не лише документи. Наприкінці року у ка ем де а також згадали, що треба терміново зробити сквери. Буквально в останні тижні, а то й дні грудня у Київзеленбуді оголосили кілька десятків різноманітних тендерів від капітальних ремонтів і реконструкцій до реставраційних і проєктно-вишукувальних робіт. Лише у проміжок з шістнадцятого по двадцять четверте грудня ка пе опублікувало тендерів щодо саме капітальних ремонтів парків і скверів на понад вісім мільйонів гривень. І такі витрати акурат наприкінці бюджетного року дійсно викликають питання, так само, як і необхідність озеленення у грудні. Бо двадцять першого грудня Київзеленбуд оголосив конкурс на озеленення міста та влаштування поливозрошувальної системи розв'язки на площі Чорнобаївській з терміном виконання робіт до двадцять четвертого грудня того ж року. Це не лише порушення умови конкурсів, а й відверто здається абсурдним. Але переможця обрали буквально в день оголошення і в той же день уклали договір. Чого тільки не зробиш, аби гроші до бюджету міста не повертати. Тож замість того, аби перенаправити вільні кошти з міського бюджету на посилення оборони і допомогу нашим захисникам, у ка ем де а вирішили вкласти їх у чергові довгобуди, перекладання бруківки та ремонт скверів. І ми зараз не хочемо сказати, що дороги і парки не треба робити. Проте на це витрачають сотні мільйонів, тоді як на армію громаді доводиться буквально виборювати кожну копійку. Водночас із тим, як неефективний менеджмент у комунальних підприємствах Києва призводить до неповного і місцями безглуздого використання коштів. За новорічною метушнею і блиском мішури посадовці намагаються розсувати кошти будь-куди. І саме наша з вами пильна увага може не дати їм розтягнути все із міської скарбнички. Тож підписуйтесь на канал і діліться цим відео. Тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.